А ви таке бачили, зацвіла яблуня. Зараз початок жовтня, вона вже стоїть без листя. І ось квіти. Усім привіт! Зараз вже настав жовтень, і мене дуже радує погода теплими сонячними днями. Я сьогодні прийшла до саду і трошки подивимося з вами, що зараз на початку жовтня квітує. І ось зараз, дивіться, дуже буйно квітує троянда, яку я купувала як фламентанс. Ну, я казала, що я не впевнена, що це фламентанс. Ось вона зараз так дуже гарно, рясно квітує. А також зараз ще квітує пхака, трояндочка, трояндочка Мерлін і багаторічна айстра. Ну, вона ще буде квітувати аж до морозів. Ось ця багаторічна айстра – це з низькорослих сортів. Вона у висоту має десь 30 сантиметрів. Трояндочка Ностальжи. І ось ця красуня помпонела. Скільки вона має бутонів на одній гілці. Навіть ще одинока ромашка є. Ось така ще трояндочка.
А ось ця троянда. Це трояндочка Шневальцер. Вона такого трішки кремового відтінку. І ось ще бутончики навіть має. А ось ця трояндочка – це ексельза плетиста. Дуже колюча. Вона має квітувати тільки один раз. А ось дивіться. Заквітувала. Хоч одна гілочка, але все одно. Сюрпризи природи. Оліантова трояндочка також ще квітує. І ще один сюрприз природи. Жимолость каприфоль також має одну квіточку. В кізильника ягоди вже червоніють. Скільки тут метеликів багато. На одному кущі багаторічної айстри. Як гарно ще квітує іпомея. Яка гарна червона калина. Я раніше знімала відео про калину. Хто хоче послухати про цілющі властивості калини, я залишу в коментарях силочку. Люблю калину. Взимку з чаєм. Я її просто засипаю цукром. Дрібноквіткова трояндочка спрей. Скільки вона ще має бутонів.